До Великодня вже залишається тільки п'ять днів, і волонтери готуються до свята. На Рівненщині, приміром, печуть великодній хліб, аби всі, хто нині не має можливості готувати, могли його скуштувати. Випікають здобу у межах благодійної акції «Паска для друга». Діє ініціатива ще з часів АТО. За роки волонтери спекли вже десятки тисяч пасок для бійців. І цьогоріч ідею підтримали студенти та викладачі коледжу. Скільки запланували напекти великодньої здоби, розкажуть мої колеги з Рівного.
Одинадцятий раз ми зустрічаємось з вами, друзі, для того, аби замісити тісто для великодніх пасок.
Любов готує опару для майбутнього великоднього хліба. З цього починається традиційна благодійна акція «Паска для друга». Рівнянка вперше організувала її ще у чотирнадцятому році. Тоді на сході країни почалася АТО.
Це святе дійство, і воно справді відбувається не просто так цією когортою людей, не просто так з молитвою, з чистими помислами, адже великодній хліб несе силу, несе щирість, несе віру.
Для самої жінки цьогорічний Великдень теж особливий. Її син торік пішов у Зе Ес У.
Свою пасочку я випікаю для свого сина, який наразі з пораненням перебуває у госпіталі.
Паски печуть в одному з рівненських коледжів.
Ну, борошно потрібно, масло потрібно. Так, ми використовуємо масло жирніше, так, вісімдесят два відсотки, дріжджі потрібні для того, щоб паска була пухка. Яєчка потрібні, родзинки потрібні, журавлина потрібна, багато потрібно ще цукатів для того, щоб вона була запашна.
Усі процеси лише вручну місити тісто довірили чоловікам.
Хочеться, щоб кожен, хто буде куштувати цю паску, доторкнувся до величного Великодня, щоб у нього появилася віра в те, що в найближчому часі він повернеться додому.
З думками про те, що е, добро завжди перемагає зло, віру в перемогу.
Підготували тісто на три сотні пасок.
Нам хочеться отакі справді, щоб якщо завозити до хлопців або йти до них в госпіталь, то йти справжньою домашньою маминою паскою, саме тим теплом, якого зараз не вистачає багатьом.
Ось і готові наші пасочки. Вони цей раз вийшли навпрочуд смач... соковитими, м'ягенькими. От я, бачите, згинаю, і вона досить гарно згинається.
Викладачка Ольга великодньою здобою хотіла би пригостити хрещеного. Він нині на фронті.
Дуже його не вистачає, і кожне повідомлення від нього на честь якогось свята, і оці там завершальні фрази привітання, що я надіюсь, наступний там Новий рік, Різдво, твоє день народження ми відсвяткуємо разом.
Чекаю, вірю і дуже з трепетом до цього ставлюся. І навіть зараз мурашки по шкірі, в серці щемить, і дуже хочеться побачити його швидше.
Паски обов'язково прикрашають глазур'ю, це не тільки додає святковості, а й подовжує термін зберігання.
Беремо масу глазурі, кладете на серединку і розподіляєте рівномірно. Поки глазурь тепленька, ми можемо трошечки її постукати для того, щоб рівномірна була.
Софія приготувала великодній хліб для свого тата, той зараз у шпиталі.
Я хочу, щоб він скоріше виздоровів і цю пасочку принесли йому для того, щоб підняти йому настрій, тому що йому зараз дуже боляче. І в нього ще попереду дуже багато лікування і багато операцій.
Паски випікали адресно, їх завезуть пораненим бійцям і відправлять на фронт. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.